Hello, my friends! Увага! Attention! Запам'ятали ще одне нове слово. Чому саме так? Тому що ви бачите два слова ліворуч і праворуч. Вони вимовляються однаково whose, whose, але пишуться по-різному і мають різні значення. Такі слова називаються омофонами. Whose ліворуч – це скорочена форма від who is – хто є, або whose – скорочена форма від who has – а хто має, звичайно, у запитальних реченнях. Після has ще стоїть got – американізована форма дієслова мати. Have got, has got. А праворуч у нас знайомий із минулого уроку whose, що означає чий, чия, чиє, чиї. І ось на прикладах ми зрозуміємо, як розрізняти ці слова не тільки на слух, а й дивлячись і бачачи їх у реченнях. Who's there? Повна форма Who is there? Хто є там? It's Dan. Це Ден. His dog's there too. Його собака там також або також. Праворуч. Whose dog is there? Чия собака є там? It's Dan's dog. Це є собака Дена. The dog is his. Собака є його. Ми з вами пригадали також присвійні відмінки. Тобто Dan's dog означає собака Дена. His означає його. І, звичайно, пригадали скорочену форму It's від it is. Це є, воно є, він є, вона є. Dogs ліворуч означає dog is. Скорочена форма від dog is, dogs. Не заплуталися? Йдемо далі. Другий приклад. Who's got new glasses? Скорочена форма, повна форма. Who has got new glasses? Хто має нові окуляри? Olga's got new glasses. Olga has got new glasses. Ольга має нові окуляри. А they are on the table. Вони є на столі.
Праворуч. Логічно запитуємо: Whose glasses are on the table? Чиї окуляри є на столі? Olga's glasses are on the table. Окуляри Ольги є на столі. Наступний приклад ліворуч. Who's in the yard? Повна форма Who is in the yard? Хто є у дворі або на подвір'ї? The relatives are in the yard. Родичі є у дворі або на подвір'ї. They've got two suitcases. Вони мають дві валізи. Ви помітили, що у питанні who is однина, а у множині are the relatives are. Тому що питання звучить, хто є в однині, а відповідати ми можемо як в однині, так і в множині. В даному випадку the relatives are є множиною. They've got two suitcases. Вони мають дві валізи. They've got скорочена форма від they have got two suitcases. І ліворуч. Whose suitcases are in the yard? Чиї валізи є у дворі? They are relatives' suitcases. Це є валізи родичів. The suitcases are theirs. Валізи є їхні. Пригадали присвійні займенники або прикметники my, mine, your, yours, his, his, her, hers, its, our, ours, their, theirs. Ось вони всі у нас у прикладах. Для того, щоб краще запам'ятати who's whose, ліворуч ми бачимо Who's Who, хто є хто. Це періодичне видання про найбільш відомих і багатих людей Великобританії і світу, іноді із гумористичним чи саркастичним підтекстом, з іронією. А праворуч Whose line is it anyway? Чия лінія є це взагалі? Комедійні серіали Великобританії, а потім і США. Ви скажете, як же ж розрізняти їх практичніше, більш практично? Якщо ми маємо чий, чия, чиє, чиї, то це, звичайно, Присвійне питання, що стосується присвійних займенників, і стоїть воно у питанні завжди перед іменником. Whose dog? Чия собака, чий собака? Whose glasses? Чиї окуляри? Whose suitcases? Чиї валізи? Whose line? Чия лінія? А whose ліворуч завжди має зовсім інші слова, які стоять після нього. Гляньте, who's there? Хто є там? Who's got? Хто має? Who's in the yard? Хто є у дворі? Who's who? Хто є хто? Я думаю, що вам захочеться перевірити, чи зрозуміли ви все те, що ми сьогодні вивчили. Спробуйте перекласти самостійно, а потім і вивчити кілька прикладів. Відповіді, звичайно, додаються. Who's got a pullover? Who's the manager of the company? Who's got a rucksack? Who's his friend? Who's got many toys? Праворуч. Whose pullover is this? Whose boyfriend is he? Whose rucksack is on the floor? Whose friend is Mark? Whose toys are in the box? Виконали? А ось і відповіді answers. Ліворуч. Хто має светр? Хто є менеджером фірми? Хто має рюкзак або ранець? Хто є його другом? Хто має багато іграшок? Праворуч. Чий светр є це? Чий хлопець є він? Чий рюкзак або ранець на підлозі? Чиїм другом є Марк? Чиї іграшки в коробці? Thanks. Bye.